Ви на каналі Село-ти моя доля. Я вас вітаю. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я і успіхів у всіх ваших добрих справах. Здається, закінчилися городні роботи, посаджено цибулю і часник, можна і спочивати на лаврах. Але в селі такого нема. І особливо в тих, хто має і любить доглядати за квітами. От і в мене, хоч як я признаюся, що догляд за квітами якось в мене так вже поставлено, що він йде після того, як впорано городні роботи, впорано культури на городі, але все ж настав і його час. Настала пора прибрати з ділянок всю красу, яка, на жаль, стала сміттям. І, звичайно, це ще не все. Частину винесли вже в компостну купу, а частину ще і не прибрано. І настала пора посадити наші тюльпани. Чим я сьогодні і займалася і буду, звичайно, продовжувати займатися. А тюльпани в мене цього року, ці, які я показую, різні сорти. Я в минулому році, коли садила минулої осені, здійснила помилку. Мені було передано багато сортів тюльпанів, а я змішала сорти, і вийшла в мене ось така мішанина горох з капустою. Ну, я викопала, напевно, не всі, викопала ті, що бачила, що вони залишилися вже з посохлим листям в ґрунті. І тепер їх потрібно посадити. Звичайно, крім минулорічних, є у мене і нові сорти тюльпанів. Можливо, в мене такі є вже, але ці цього року мені передані із Великобританії. І ось такі тюльпан бахромчастий я вже посадила. Перед тим, як садити, я свої тюльпани обмазую дьогтем, таким березовим дьогтем. Я і в минулому році обмазувала. І в мене тюльпани нормально перезимували і дуже гарно цвіли. А сусіди жалілися, що тюльпани в них за зиму миші з'їли.
І крім тюльпанів, я посадила, садила я у цій упаковці було 10 тюльпанів. Садила я в три лунки, 3, 3 і 4. І крім того, ще в ту ж лунку, коли вже засипала тюльпани землею на меншу глибину, а як ви знаєте, тюльпани садяться на три висоти самої цибулини, така має бути заглибшки ямка. І вже набагато мілкіше посадила ось такі мускарики, ось такі дивовижні. Такого сорту я не бачила. Мускариків посадила по 8 штук в одну лунку, а їх тут 25 штук. І ще ось такі мускарики є. Цих я ще не висадила. Ще вони в мене розсипалися. Ось такі невеличкі цибулинки. І крім того, є ось такі ще тюльпани. Їх 8 штук в цій упаковці було. Як ви бачите, читати я по-англійському не вмію. А як ви бачите, це, напевно, тюльпани попугайні чи папугові, як там вони краще називаються, як вони там правильніше називаються. І їх 8 штук в упаковці, я їх вже обмазала дьогтем, і вони чекають, поки я їх посажу. А крім того, замовляла я ще тюльпани Matla Flowers. Я частенько замовляю в них рослини. Багато рослин на моєму подвір'ї ростуть, замовлені в цьому інтернет-магазині. Мені прийшло 6 сортів тюльпанів, як я вже сказала, англійською читати не вмію, ну приблизно прочитаю. Ice Cream, Columbus, Flash Point, Lango, Brisbane і Mount Tacoma. Можливо, неправильно, але я думаю, що виднося в відеоролику назви сортів, так що ви самі прочитаєте. Кожного сорту було по 3 штуки і одного з сортів 2 штуки. Я їх висадила згідно списку, щоб не запутатися. Так як в списку вони написані по номерах, так я і висаджувала. І буду намагатися цю накладну зберігати.
А крім того, я ще висадила тюльпани Кауфмана. Ну, в мене вже їх нема, бо я кажу, я вже їх висадила. Про них я розповідала в своїх весняних відеороликах, показувала, як вони цвітуть, які це чудові також тюльпани. Цвітуть ранньої весни, невеличкого зросту, низенькі. Ну, і так як кожна рослинка, котра розцвітає ранньою весною, дуже милі. А посадила я їх по краю цього трикутника, бо звідси я викопала іриси, в котрих я розчарувалася. Висадили їх за межі двору на ділянку, прилеглу до подвір'я. Там вже скоро будемо мати дикорослу ділянку, бо я там сапати їх не збираюся, так що буде дикоросла квітуча ділянка. А посадила на звільнене місце ялівець вчора і дві гейхери, і гортензію мітловидну, про яку заявлено, що вона буде зимувати в відкритому ґрунті. Ну, а також посадила пророслу вже лілію, про яку я забула. Мені її дали ще влітку, і в неї вже й зелень проросла. То я посадила цю лілію і по краях цієї діляночки посадила тюльпани Кауфмана, як я сказала. А ця штуковина – це приспособлення для того, щоб колеса бортувати в автомобілі. Звичайно, я пропустила той момент, коли чоловік перевзував автомобіль. Якось не придала тому значення, але потрібно було нашим хлопцям, нашим чоловікам показати. Можливо, у вас і є такий пристрій зроблений. А це у мене така вейгела тут росте. Так що я забрала все старе з-під цієї вейгели, забрала і зробила нові насадження. Сподіваюся, дасть Бог дожити до весни, вони перезимують і тоді будуть цвісти, і я вам обов'язково покажу. А тюльпани від Matla Flowers я посадила тут, згідно списку, а тут в мене, як бачите, морозник. Хоч він і не цвіте, але все ж таки має таке гарне таке шкіряне листя і, як кажуть, не псує вигляду ні в яку пору року. А тут ще зеленіє спірея японська нана.
І барбарис Тунберга. Ну і троянда, яку я багато разів показувала, її, напевно, доведеться добре обрізати, бо вона під своїми такими колючими гілками багато чого поховала. А ще в мене тут легендарна сон-трава, правда, тільки синього кольору, і лапчатка. І ось такий маленький ялівець, і знову морозник. Поміж них я насадила, як я вже сказала, тюльпани по 3 штуки від Matla Flowers. Так що слідуючу партію вже своїх викопаних тюльпанів змащую дьогтем і буду садити в іншому місці. А попугайні, напевно, я посаджу в відерця, в горщики. Я і в минулий рік садила в горщики тюльпани, мені дуже сподобалось, я показувала, знімала навіть відеоролик, як вони цвіли. І цього року також постараюся посадити в горщики. Але горщики в мене ще не звільнені, там ще посаджені інші квіти, так що потрібно спочатку випорожнити горщики і засипати іншу землю, яку ще також потрібно завести із берега. Ми беремо землю, я вже кілька разів говорила, на березі річки Случ. Там пасеться худоба, є кротовини, і земля така змішана трохи з торфом і трохи з піском. І якраз добра для того, щоб садити в неї рослини. А частину тюльпанів, думаю, що посаджу цього року на город. Вже мені чоловік розробив ділянку під ці мої забаганки. І, можливо, як буду садити, то, можливо, продемонструю вам цю посадку. Ось така демонстрація посадки. Як я вже сказала, тюльпани хто не знає, можливо, хтось молодий садить перший раз, то тюльпани садяться на 3 глибини висоти їхньої цибулини. А мускарики, звичайно, садяться значно мілкіше. А ще скажу, що щоб мати весною красу на своєму подвір'ї чи на квітнику, потрібно подбати про неї зараз.
придбати і посадити тюльпани, мускарики, проліски і деякі інші цибулькові квіти. Оце і все, що я хотіла розповісти про посадку тюльпанів, про сьогоднішній день. І нагадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». І бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба, успіхів у ваших справах добрих. І кажу, як завжди, до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Дуже приємно, коли є реакція на зняті відеоролики. І тим більше це допомагає просуванню каналу у Ютубі, його популярності. Дякую за розуміння.